На Тернопільщину із робочим візитом приїхав міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Він оглянув перший в Україні навчально-практичний центр «Оператор дистанційно керованих апаратів». Як розповів Вадим Ластовицький, навчатимуть керувати різними типами безпілотників.
Ця професія передбачає собою вивчення як наземних дронів, так відповідно і надводних, підводних і безпосередньо повітряних дронів. Сьогодні дрони використовуються не тільки в Збройних силах України, а ще і в економіці. Безпосередньо це сільське господарство, це відповідно енергетика, це рятувальні операції.
Навчально-практичний центр покликаний дати студентам не лише вміння керувати дронами, а й ремонтувати та конструювати їх. Так, зараз курсанти вчаться друкувати деталі на 3D-принтері, збирати та розбирати безпілотники, а також перевіряти їх на справність.
Моя робота перевірити, чи все в порядку з моторами, чи при складці не були зачеплені ніякі деталі. У мене є тестер, я ним проводжу тестування, чи все добре, і тоді, якщо так, то вже готуюся до спаювання деталей.
Наразі в Україні це перший центр, де готуватимуть операторів дистанційно керованих апаратів. Створили його, за словами міністра освіти, в межах проєкту «100 майстерень», який покликаний модернізувати та розвинути заклади професійно-технічної освіти.
Такі центри будуть створюватися. Фокус уваги наш в 2025 році буде зорієнтований на машинобудівну галузь, на аграрну галузь, на текстильну промисловість і ще на ряд напрямків, які є сьогодні актуальними і важливими для економіки нашої країни і для локальної економіки тих регіонів, в яких працюють такі заклади.
На облаштування цього центру витратили 10 мільйонів гривень на умовах співфінансування з місцевого бюджету, з яких область виділила 3 мільйони.
І цьому центру, і подібним навчальним закладам, які будуть готувати фахівців такої підвищеного рівня кваліфікації, тих, які орієнтуються на потреби сьогоднішнього дня, в тому числі на потреби військового стану, ми будемо це реалізовувати.
Окрім безпосередньо самого відкриття навчально-практичного центру, Оксен Лісовий ознайомився із його матеріальною та технічною базою, навчальним процесом та підходами до нього.